Відбулася двадцять дев'ята чергова сесія Надвірнянської міської ради, яка розпочалася з вшанування хвилини мовчання п'ятдесяти п'яти героїв Надвірнянської територіальної громади. До депутатів звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Минає дві тисячі двадцять третій рік, це рік, який приніс нам чимало викликів та випробувань. Та ми спільно разом з вами не опускали руки, а продовжуємо жити за принципом або в Зе Се У, або для Зе Се У. Бо нам вкрай сьогодні потрібна перемога. Жителі нашої громади продовжують активно донатити, плести маскувальні сітки, готувати та передавати їжу на фронт. А наймолодші волонтери не зупиняють нас вражати своєю вірою в майбутнє перемоги.
На засідання завітала ГО «Станиця Надвірна Пласту» з Вифлеємським вогнем, учасники якої виконали традицію та заспівали пісню. Після чого голова роздав солодощі дітям. А з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування відбулося нагородження осіб, котрі брали чи беруть участь в бойових діях.
Велике-велике дякую, що кожного року даєте нам вогонь надії. І навіть в темні часи ми будемо йти дорогою світла. Тому від нас велике вам дякую, дякую, що підтримуєте традиції, дякую, що все робите для того, щоб ми мали належну підтримку, адже ви є опорою нашої української держави. Дякую, слава Україні! З нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування нагороджується медаллю Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину, представники Надвірнянської територіальної громади, працівники міської ради, депутати, старости, які брали та беруть участь в бойових діях або здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Федерації. В вашій особі це тисячі, сотні тисяч учасників бойових дій, які сьогодні боронять Україну від російської нечисті. Тому давайте всіх вас привітаємо з почесною нагородою.
Розповів щодо мобілізаційної програми та зрезюмував уже узгоджене керуючий справами виконавчого комітету Олег Антонюк.
Відеоспостереження розширилось по старостинських округах, тому затверджуємо нове положення, докупили, встановили по селах камери. По мобілізаційній програмі Лариса Михайлівна доповіла, на дрони два мільйони чотириста тисяч приміщення, яке для військових ми орендуємо. Початку січня в нас вже відбудеться тендер, і ми будемо закуповувати дрони, щоб ми змогли на початку року бюджетного вже мати ці кошти, і ми це спрямуємо зразу на дрони.
Начальниця управління освіти Тетяна Дземюк доповіла про рішення щодо цін на харчування для дітей, які навчаються на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Питання пройшло комісію, підтримано одноголосно. Прошу підтримати на сесії. Е, Коротенька інформація. Вартість харчування у дві тисячі двадцять четвертому році не зміниться, тобто вона залишиться такою, як була в садочках і в школах У дві тисячі двадцять третьому році. Врахувавши пропозиції керівників, підприємців, які надають нам послуги з харчуванням, та, е, аналіз використання натуральних норм, ми прийшли до висновку, що можемо залишити батьківську плату та вартість харчування на рівні дві тисячі двадцять третього року.
В ході сесії розглянуто низку важливих питань з різних сфер життєдіяльності громади, а саме про бюджет Надвірнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, план роботи Надвірнянської міської територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а також про внесення зміни у програму розвитку місцевого самоврядування Надвірнянської міської територіальної громади та інших місцевих програм на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки.